Для профілактики та лікування. Розумний вихід при застуді та грипі Аміксин.
Ковбаса на дровах зі свининою ранчо. Така смачна, тому що справжня.
Мама завжди помічає все першою. І першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю.
Застуда? Не гайте часу. Ваша зброя — Мультигрип. Нові потужні ліки з Канади. Від жару, ломоти та нежитю приймайте Мультигрип. Мультигрип — швидка допомога при застуді та грипі.
Шонен.
Ми Ансвер. Мода для будь-яких ситуацій. Одяг, взуття, аксесуари більше 250 брендів онлайн.
Гастрит – це запалення слизової оболонки шлунка. Одна з основних причин гастриту – бактерія Helicobacter pylori. Вона пошкоджує слизову оболонку шлунка і сприяє розвитку запалення. Гастрит може проявлятися болем у животі, важкістю, нудотою, печією. Компанія Astellas пропонує варіанти лікування. Денол діє на причину гастриту, а фосфалюгель допомагає усунути його симптоми. Фосфалюгель допомагає позбутися симптомів. Денол сприяє усуненню причини гастриту. Денол і фосфалюгель. Лікування гастриту – їх ціль.
767, 700.
А може, Донорміл?
Донорміл допоможе швидко заснути.
Позбутися головного болю буває непросто. Ти йому Він не йде?
Auf Wiedersehen. Що ж робити?
Антимігрень пластир Афіда. Прискорює прощання з головним болем.
Auf Wiedersehen, біль.
Афіда. Скажи болю Афідарзейн. Шонен.
Твоє горло – твоя сила. А коли заболить горло, є Септолете Тотал. Септолете Тотал діє на біль, запалення, інфекцію. Септолете Тотал. Твоє горло – твоя сила.
Турбує вологий кашель. Заважає сухий кашель. Скажіть кашлю стоп. Бронхостоп. Відтепер оновлений. Бронхостоп. Одне рішення при сухому і вологому кашлю.
Чому закваска Віво шукає молоко? Тому що вірить, що бути разом їх доля. І одного дня вони обов'язково зустрінуться. Адже коли вони поєднуються, на світ народжується чудовий йогурт. Натуральний, свіжий, містить живі корисні бактерії. Закваска Віво і молоко створені, щоб бути разом.
Зробили ремонт?
Угу. За 9,99.
З'їздили у відпустку?
За 9,99.
Дороге?
9,99.
Ідея Банк. Кредит – це просто.
Дев'ята вечора. Підсумки дня у новинах на першому. Мене звати В'ячеслав Футін. Добрий вечір. Вибухи у суді Нікополя. Хто підірвав гранати та яку справу розглядали на засіданні? СБУ за хабар затримала співробітника НАБУ. В агентстві запевняють, це була спецоперація, яку колеги зірвали. Що тепер чекає на агента? У Тернополі батьки дошкільнят з прилеглих сіл пікетували міськраду. Їх змушують платити 1200 гривень за місяць за дитсадки. Як пояснили рішення та чи законне воно? У Нікополі чоловік підірвав дві гранати просто у залі суду. Там сьогодні слухали кримінальну справу про вбивство. Приніс гранати і підірвав їх батько одного з потерпілих. Сам він загинув на місці, помер один з підозрюваних. Подробиці розкаже Дмитро Грінченко.